Натуральний корейський чай для очищення печінки, який має клінічні дослідження, який має безліч результатів до, після по обстеженням показників, наприклад, білірубіну, холестерину, ферментів печінки, біохімії печінки. Тобто є результати до, після, коли показники в рази покращуються. І я рекомендую цей чай пити практично на постійній основі, тому що печінка занадто важливий орган в організмі, який відповідає і за метаболізм, і за синтез гормонів, і за очищення крові, і за очищення організму, всього, щоб його просто ігнорувати. Як це працює? Коли гепатоцити, клітини печінки починають накопичувати в собі токсини, перероджуються в фіброзну тканину, і так утворюється гепатоз печінки, а далі цироз печінки. І це безсимптомно. Ми ніяк це не відчуваємо, просто вже діагностуємо якийсь а, діагноз в себе. Так от, такий чай печінки пити і не відчувати ніяких проблем з печінкою. Я дуже рекомендую. Натуральний чай має клінічні показники. І ще для жінок з дисбалансом гормонів до клімактеричного періоду, клімакс, постменопауза, обов'язково підтримка печінки, тому що вона через жовч утилізує відпрацьовані гормони, естрогени. Якщо цього не відбувається, вони повторно всмоктуються і повторно виконують свою функцію, а це сприяє росту ендометріозу, поліпів, кіст, міом. Тому підтримка печінки в, ця, в такому віці обов'язкова. Пишіть, кому це цікаво, розповім, як замовити з офіційного сайту і з вигодою для вас. Будьте здорові!